Головні складові децентралізація – це передача на місцевий рівень повноважень, так, і фінансових ресурсів, а також контроль за владою. Я правильно розумію?
Це загалом не просто процес децентралізації, це нормальне європейське розуміння управління країною, коли найбільше повноважень передаються на той рівень, де вони можуть найбільш бути ефективно використані. Але на відміну від української практики, європейська практика передбачає, що якщо держава делегує якесь повноваження, то виключно за повноваженням надаються кошти.
Угу.
Ну, от, умовно кажучи, вона передала повноваження якесь там по реєстрації нерухомості на міста.
Так.
От в місті Кривий Ріг, Криворізька міська рада буде е, приходити, громадяни приходити в Криворізьку міську раду і реєструвати свою нерухомість. Це коштує коштів, щоб організувати процес цієї реєстрації.
Угу.
Відповідно, держава у відповідь повинна віддати якусь частину податків, місцевих чи загальнонаціональних, чи будь-яких інших джерел надходження, які би були профінансовані на виконання цих повноважень. Відповідно, за цими повноваженнями йдуть кошти. Ну і третій стовп будь-якої децентралізації, будь-якого нормального європейського розуміння управління територією – це контроль з боку держави, в першу чергу, і з боку активних громадян, з боку громади. Оце такі три стовпи децентралізації. Передача повноважень, за повноваженнями йдуть фінанси, а за фінансовими повноваженнями йде контроль.
Угу.